Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Знову я з вами і моя помічниця Мар'янка. Мар'янка. Сьогодні у нас математика. І дуже я хочу, щоб ви разом з мамою, чи з татом, чи з бабусею на початку е, заняття робили такі корисні вправи. Називаються вони кінезіологічні вправи, які допомагають нашому, е, наші, е, нашому головному мозку розвиватися правильно. Так, Мар'яночка, давай діткам покажемо. Давай. Так, давай. Долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок. Хата, стріха, замок. Хата, стріха, замок. Хата, стріха, замок. На дверях висить замок. Хто його може відчинити? Потягнули, покрутили, постукали і відкрили. Зайчик, кільце, цепочка. Зайчик, кільце, цепочка. Зайчик, кільце, цепочка. Такі вправи дуже дисциплінують і настроюють на, на заняття. Так? Так, всі математичні заняття мають свої етапи. Зараз я не буду вам розказувати етапи, а я хочу вам поділити, який матеріал для розвитку, направлення розвитку, який використовується кожне заняття. По-перше, це формування просторових уявлень. Права рука, ліва рука, права сторона, ліва сторона, вперед, зад, вверх, низ. Тобто всі направлення в просторі. От зараз Мар'яночка виконує отаку вправу. Є у нас полички, на поличці сидять у нас іграшки, і Мар'яночка бере наліпки, і вона ліворуч від ляльки з синім волоссям клеє конячку. Де, де у нас лялька з синім волоссям, Мар'янка повинна знайти? Де лялечка з синім волоссям? Ось, ось зліва від неї треба приклеїти конячку. Конячку, так. Угу. А під лялькою в жовтій сукні машинку. Де лялька в жовтій сукні? Найди спочатку, знайди ляльку в жовтій сукні, жовтій, і під нею треба...
А де жовта сукня?
Де ж це жовта сукня? Це фіолетова сукня. Під лялькою в жовтій сукні треба наклеїти машинку, машинку. Тобто на кожному математичному занятті нам потрібно, так, ліворуч від конячки наліпи, наліпи кубики. Де конячка? Подивись, де права сторона, де ліва. З якої сторони? Це права і ліва. З лівої сторони кубики приклей. Тобто, ну, то вже все, вже сюди тоді.
Треба конячку. А тут
Ні, справа не треба, зліва сказали. А праворуч, праворуч від ляльки зі світлим волоссям м'яч. Де у нас лялька зі світлим волоссям?
Так, біля неї м'яч. Тобто кожне заняття ми маємо формувати просторові або часові поняття. День, ніч, вечір, ранок, пори року, місяця, дні тижня, все, що зв'язано з часом. Так, далі.